Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі, де обговорюємо питання бенчмаркінгу, ергономіки і дизайну. В циклі таких от зустрічей партизанських ми обговорюємо партизанський і вірусний маркетинг. Що це означає? Це означає, що це найдієвіші на сьогодні і найбюджетніші методи розповсюдження інформації, просування інформації, реклами. Всі ці інструменти ви легко зможете знайти, їх перелік в будь-якому посібнику по партизанському і вірусному маркетингу. Я намагаюсь вам на конкретних прикладах вказати на ті аспекти, які ніколи ви не прочитаєте в підручниках. Тобто ми домовлялись з вами ще на початку академії, запуску академії Goodwill Року, що я викладу матеріал, який необхідний для цінностної орієнтації 360 градусів. Ми створимо з вами повноцінний підручник для роботи, для орієнтування, а потім перейдемо до конкретики на конкретних прикладних завданнях, і в повсякденному житті ми будемо звертати увагу на те, як це працює. І, власне, от зараз це і відбувається. Я обіцяв вам те, що буду на власному прикладі демонструвати. Так як я є автором, окрім найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер», ще і оцього методичного забезпечення, я на власному прикладі, на його застосуванні досягаю того, чого я досягаю. І, власне, ви завдяки цьому потрапили на цей канал. То закликаю, давайте підписуйтесь, слідкуйте і дивіться канал. І не тільки канал, переходьте за посиланнями, дивіться, які роботи я створив, як вони будуть корисні вам. І, власне, ставте питання, якщо вони є. Дякую за увагу. А всім тим, хто не розуміє і не хоче розуміти, ну, не треба. Тоді не треба. Якщо вам щось нерелевантне, тобто, ну, не треба.